Нами подано е, позов до суду. Е, Судове засідання назначено, е, призначено на сімнадцяте липня. Я запрошую всіх журналістів, так само як ми роздали е, порівняльну таблицю з е, зап- е, на, на, на- ну, наші заперечення і висновки спеціалістів Держаудитслужби. Сп- Запрошую на за- судове засідання е, для того, щоб це було максимально е, висвітлено. Е, Тому я продовжую е, наголошувати на тому, що комунальне підприємство зробило все в рамках е, законодавства. Нами не було допущено жодних порушень. Ми по- поставили ці м, укриття е, в період е, обстрілів Миколаєва, коли Миколаїв зазнавав кожного дня обстріли. А ті порушення, вони, ну, я думаю, я на брифінгу все сказав, повторюватися не, не, не хочу, але е, ми їх оскаржимо в суді і доведемо свою правоту.